Друзі, закінчення служіння зачитаю Слово Боже, яке записано в посланні апостола Павла до Римлян, перший розділ, два вірші, це 16 та 17 вірш. Послання апостола Павла до Римлян, перший розділ із 16 вірша. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перший юдеєві, а потім геллену. Правда бо Божа з'являється в ній з віри в віру, як написано, а праведний житиме вірою. Амінь. Сідайте. Друзі, ми живемо в сучасному світі. В світі, який щодня рухається, хоч ми розуміємо, що він рухається не до кращого, а до гіршого. Зближається наше визволення і день приходу нашого Господа. Апостол Павло пише церкві в Римлян. Він не засновував цю церкву. Він не засновував цю церкву, він не був ще там. Але він пише це послання до церков. Швидше за все, він передає це послання через одних із служителів, де в кінці він передає привіт кожному із них. В цьому посланні десь ключовий вірш, можливо, якщо не всього послання, то особливо цього розділу, який ми читаємо, десь золотий вірш, Слово Боже, яке ми прочитали, яке говорить апостол Павло, бо я не соромлюсь Євангелія. В сучасному світі, в якому ми живемо, ви знаєте, сором, він на сьогоднішній день десь втрачає значення. І ось декілька думок, які сьогоднішнє сучасне людство говорить, воно відгукується, власне, про сором. Що воно говорить? А говорить так: у портреті успішної людини 21 століття присутні такі якості, як лідерство, вміння контролювати свої почуття, високу комунікативність, навички. Ці якості не залишають місця сором'язливості. Друзі, ще раз, про те, що в сьогоднішній час у сучасному суспільстві сором'язливість, воно не грає велику роль. І ми можемо бачити те, що, можливо, ще десятки років назад люди цим соромились, сьогодні люди цим величаються.
Те, що було десь неприпустиме, в сучасному світі стається нормою. І якщо ви не так думаєте, як думають все інше суспільство, ви не від світу цього. І вам немає місця в ньому. Сьогодні Божі принципи і Божі стандарти Слова Божого посуваються не на перше місце, але десь на останнє. Людина з її правами, з її думками, з її намірами, ось яка ціль сьогоднішнього суспільства. Сучасний світ говорить, що сором – це застаріле психологічне явище молодості наших бабусів. Ось те, що говорить світ сьогодні, як він описує десь сором'язливість. І те, що колись десятки років назад було соромно, сьогодні це вже ні. Коли ви, наприклад, їхали в автобусі і хтось сидів із молодших, він встає, тому що дає вам місце, в сьогоднішньому суспільстві ні. Вам можуть сказати про те, що у вас болять ноги, тому що ви колись вставали. Сьогодні, вибачте. Ми живемо в такому суспільстві. Апостол Павло пише церкві в Римляна, це колиска цивілізації. Римляни навчили робити дорогу весь світ, і сьогодні ми бачимо кам'яну дорогу, тоді вони робили, сьогодні асфальтована дорога. І багато інших нововведень, якими користуємось сьогодні, дав Рим, Римська імперія, ми сьогодні чули, це залізна імперія на той час. Жорстока влада, яка карала по-жорстокому, особливо ставилась до бунтівників чи до тих, хто десь не проявляє солідарності із думками римської влади. Вони карали жорстоко, розпинали, стинали голови і багато іншого могли робити. І апостол Павло ось пише це послання, він каже чудові слова про те, що каже, я не соромлюсь Євангелії. Перше, треба знати про те, що він пише це в римлян, а там цивілізація, а там люди у них інші, аніж тих, хто, можливо, десь там, в Солуні чи в інших містах, які далекі від Риму. Сьогодні чути Євангелію для більшості людей це десь застаріле. І на це ніхто не зверне увагу. І якщо ви будете говорити їм про Євангелію, вони вам скажуть, це для наших бабців, можливо, для старшого покоління, або для мене, коли я постарію. Но сьогодні мені треба брати від життя усе, що воно пропонує, все, що воно дає.
Апостол Павло пише це послання, і ось 14-й вірш для більш зрозумілого нам. Із 14-го вірша, із першого розділу він говорить так: «А геленам і чужоземцям, розумним і немудрим я боржник. Отже, щодо мене я готовий і вам, хто знаходиться в Римі». Друзі, ви готові сьогодні звіщати Євангеліє? Ви готові звіщати цю вістку Євангелію навколишньому суспільству, яке є навколо вас, людям, з якими ви працюєте, людей, яких ви знаєте, з якими знайомі? Ви готові? Апостол Павло каже, я готовий. Перед тим він каже, я боржник кожному. Уявляєте, він пізнав Господа, він знає Бога, він розуміє ціль приходу Христа, спасіння, вістку Євангелії, і він називає себе, каже, я боржник. Знаєте, це людина, яка заборгувала або взяла, і вона має комусь щось віддати. Коли ви позичили в одних людей, ви маєте їм віддати. І апостол Павло каже, я боржник. У чому? В тому, що він когось позичив якусь певну суму коштів, чи золота, чи чогось іншого? Ні, він каже, я боржник в тому, щоб звіщати Євангелію. Тому що ця Євангелія мені відкрилась, і я сьогодні боржник кожному, чужоземцю, геленому, розумному і немудрому, я боржник. Я маю це робити. В посланнях до Коринтян, в першому посланні, 9 розділі з 10 вірш, 16 вірша, апостол Павло ось так пише. 1 Коринтян, 9 розділ, 16 вірша. «Бо коли я звіщаю Євангелію, то нема чим хвалитись мені. Це бо повинність моя. І горе мені, коли я не звіщаю її». Він називає про те, що звіщення Євангелія, він каже, це обов'язок мій, це моя повинність, я це маю робити. Тому що я покликаний для цього. Я прийняв цю вістку, щоб іншим передати. Це повинність моя, пам'ятайте, що кожного, хто сьогодні називає себе спасенною людиною, християнином, це наша повинність, і ми боржники для тих людей, які навколо нас. Отож, апостол Павло каже, я готовий. Я готовий звіщати і вам, тим, хто знаходиться в Римі, Євангелію. Її вже там знали, там вже була церква. Але апостол Павло каже, я боржник і перед римською і владою, і перед євреями, які там живуть, і чужоземцями, які там є, які, можливо, знають Христа, можливо, ще і не знають, як потрібно ще знати. І він каже, це повинність моя, і я готовий. Я готовий це робити. Ми готові сьогодні це робити. Ми готові звіщати цю вістку Євангелії своїми словами, своїми діями, своїми вчинками.
Робимо ми це чи ні? Через наше життя можна побачити про те, що ця Євангелія звіщається. Через нашу поведінку, наші вчинки, наші поступки можна побачити, що ви звіщаєте цю Євангелію. Чи, можливо, сьогодні мені соромно говорити за неї? Можливо, я соромлюсь цієї Євангелії. Що про мене скажуть інші, що я, можливо, безхребетна людина, тому що Євангелія навчає не того, що навчає світ. Коли світ говорить брати силою, докладати зусилля, сьогодні ми чули не прощати, а дати здачу. А Христос каже про те, що потрібно прощати, любити, не гніватись, не ображатись. Цього закликає Господь, світ закликає зовсім інше. Соромлюсь сьогодні Євангелії чи ні? Апостол Павло каже, я не соромлюсь Євангелії. Чому? Чому апостол Павло не соромляться цієї Євангелії? Вона добра новина. Євангелія в перекладі означає добра новина. Скажіть, скільки із нас сьогодні чекає добрих новин? Скільки із вас, коли ви підете, наприклад, здавати аналізи, яких ви чекаєте відповідей? Ви чекаєте, щоб були добрі аналізи. І ви з нетерпінням чекаєте, щоб вам сказали, у вас все гаразд, ви здорова людина. Скільки людей сьогоднішніх, українців особливо, чекає доброї новини про те, що ви почуєте, мій син, чи мій внук, чи моя донька, вони живі, вони здорові. Скільки людей з нетерпінням кожного дня чекають цієї вістки, щоб просто перезвонили і сказали, в мене все гаразд. І для вас уже це добра новина. І ви чекаєте з дня в день цієї доброї новини. А скільки чекають про те, щоб сказати, війна закінчилась. І для нас з вами це буде добра новина. Апостол Павло говорить, що Євангелія – це добра звістка, це приємна звістка, це вістка, яка приносить добро. В цій вістці криється вся доброта. Євангелія – добра новина. І цією доброю новиною апостол Павло каже, я готовий ділитися зо всіма. Я хочу, щоб цю добру новину почув кожен, хто сьогодні сумує, хто плаче, хто розбитий, хто розчарований, хто потребує цього. Я готовий. Я готовий звіщати цю добру новину. В чому суть цієї доброї новини? Перше, це те, що це Євангелія, це сила Божа.
Євангелія, добра новина, суть її в тому, що це сила Божа. І апостол Павло до Коринтян у першому розділі, 15 віршем говорить, в чому ця сила? В чому ця сила Божа проявляється? Сила Євангелії, доброї новини. 15 розділ із першого вірша апостол Павло Коринтян пише так: «Звіщаю вам, браття, Євангелію, яку я вам благовістив, яку прийняли, в якій стоїте, якою спасаєтесь, коли пам'ятаєте тим словом, я благовістив вам, що тільки ви вірували не наосліп. Бо я передав вам найперше, що і прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням. Він був похований, і третього дня Він воскрес за Писанням». Ось апостол Павло каже, що добра новина полягає в тому, що Ісус, Він помер за наші гріхи. Він помер за наші гріхи. І Він воскрес для нашого оправдання. І Він воскрес, щоб ми мали воскресіння, щоб бути разом із Ним. Це сила Божа в тому, що Він прийшов, Він народився, Він помер і Він воскрес. Оце сила Божа в цьому криється, в цій добрій новині, яку ви сьогодні можете звіщати іншим навколишнім, про те, що сила Божа в тому, що Він помер за мої гріхи. Це сила Євангелія, це сила Божа. Слідуючи, що говорить апостол Павло, Євангеліє – це спасіння. Це не тільки знання про те, що Він жив, Він народився, Він помер і Він воскрес, а в ньому це спасіння кожному. В цій Євангелії, в цій добрій новині, яку ми чуємо сьогодні, яку ми звіщаємо іншим, добра новина полягає в тому, що ви можете в ній знайти спасіння. Ви можете в ній знайти те, що завтрашній день і сьогодні зробить вас людьми вічності разом із Господом. Провести разом із Ним ось цю вічність, яку Він пропонує кожному з нас і зокрема. 1 Тимофія, другий розділ, 3 і 4 вірш, ось що говорить Слово Боже. Спасіння кожному. Тимофія, перше послання, 3 і 4 вірш. Бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслись і прийшли до пізнання правди. Це бажання нашого Господа. Це ціль Його приходу. Він прийшов для того, щоб, каже, щоб всі спаслись. Він хоче, щоб всі спаслись, щоб кожен узяв ось те, що Він пропонує. Бо хоче, щоб кожен міг спастись і мати ось це спасіння.
Він дарує його в сьогоднішній день кожному з нас. Кожному з нас Він пропонує ось це. 2 Петра 3,9 говорить такими словами. 2 Петра 3,9. Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулись до каяття. Господь не хоче, знову апостол Павло каже, він не має цьому подоби. Він не прагне цього, щоб людина опинилась поза дверима вічності. В нього інше, в нього бажання, щоб ви спаслись, в нього бажання, щоб ви навернулись. От те, що пропонує сьогоднішній день Господь, це сила Євангелії в спасінні. Ця добра новина звучить в тому, що спасіння сьогодні отримати може кожен. Для кожного це спасіння. Колись євреї думали, що це тільки для них. Учні, апостол Павло і інші до того, коли зрозуміли цю вістку Євангелії, вони думали, що це тільки для нас і для нашого роду, і для нас, євреїв. Господь каже, що Він хоче, щоб усі. Так бо Бог полюбив, що віддав. Дав свого сина. Пожертву, зробив ось цю жертвенність. Він дав, щоб кожен міг мати життя вічне. Це друге, в чому заключається ось це, що апостол Павло каже, ця сила Євангелії, доброї новини. Щоб кожен, хто вірує, він міг мати життя вічне. Апостол Павло, Євангелія Марка, вибачаюсь, перший розділ, 15 вірш, він говорить такими словами, Євангелія Марка, перший розділ, 15 вірш. І говорить, Іван проповідує в пустині і каже, збулися часи, і Царство Боже наблизилось, покайте і віруйте в Євангеліє. Покаяння потрібне для того, щоб стати, слідувати за Господом, вірити в Євангеліє. Ось це те, що говорить апостол Павло в Римлян 10 розділ. Коли ви говоритимете своїми устами, сповідуватиме ім'я Господнє, ви матимете це життя вічне. 9 розділ послання до Римлян, 10 розділ, 9 вірш. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірити у серці своїм, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся.
Бо коли ти визнаватимеш своїми устами, ти спасешся. Господь зі своєї сторони, дивіться, наскільки зробив для нас таким простим ось це спасіння. Ну, іноді ми його хочемо якось заплутати або зробити тяжчим, важчим для людини. Бог каже про те, що коли ти віруватимеш із всього серця, коли ти віруватимеш зі всього серця, будеш вірувати, то будеш спасений. Віра потрібна. Без неї ви догодити Господу не можете. Без віри догодити Богу неможливо, тому що кожен, хто приходить до Бога, має вірувати. Євреїв, 11 розділ, якщо я не помиляюсь, 6 вірш. Коли ви приходите до Господа, ви маєте вірувати. Господь той, хто чекає на кожного з нас, той, хто любить нас. Отож, спасіння кожному, хто вірує. Кожному, хто вірує. Без віри догодити Богу неможливо. Без віри догодити Богу неможливо. Тому апостол Павло каже, що сила Євангелії – це сила Божа на спасіння кожному, кожному, хто вірує. А він говорить перше юдеєві, а тому гелленові. Правда бо Божа з'являється в ній. У Євангелії є правда Божа. Слово Боже – це правдиве Слово Боже. Це живе Слово Боже. І апостол Павло каже, що правда Божа з'являється в ній з віри в віру в Євангеліє. Одного разу, стоячи перед Пилатом, і Пилат запитує Христа. А він каже, хто ти і звідки? Це 18 розділ, 37 вірш. Говорить Пилат до нього, і сказав же Пилат до нього, 37 вірш, 18 розділ Євангелії Івана. Так ти цар? Ісус відповів, сам ти кажеш, що цар я. Я на те народився і на те я прийшов у світ, щоб засвідчити правду. І кожен, хто з правди, той чує мій голос. І кожен, хто з правди, чує мій голос. І говорить до нього Пилат, що є правда? Думайтесь, це говорить римський начальник. Це говорить римський начальник. Я не знаю, можливо, із відчаю, а можливо, із того, що брехні він знає більше, ніж всього на світі. І несправедливості він побачив також багато у своєму житті. Можливо, із-за того, що він вже сам не знав, де є правда і що є правда, він питає Христа. Ніби розчарований всім, він каже, що є правда.
Що є правдою в цьому світі? Да, я в цьому житті бачив різного, багато чого. Я хочу знати, що є правда. І Господь каже, що кожен, хто з правди, той чує мій голос. Кожен, хто з правди є, чує мій голос. Правда є в тому, що наш Господь прийшов у цей світ, помер за нас, для того, щоб дати нам життя вічне. Правда є в тому, що Він прийшов у цей світ добровільно і віддавши своє життя за нас. Пилат, коли виводить назовні після цієї розмови, він каже, я не знаходжу цій людині ніякої провини. Я не знаходжу в ній провини. Христос розмовляє із ним, Він говорить йому, розповідає, і опісля цей чоловік каже, я не бачу провини. Здавало би, це римська влада, їм би розпинати, а ще євреї, для них це нічого не значить. Але навіть такий безбожний цар, і безбожна країна, і безбожна влада. Але він каже, я не знаходжу в цій людині нічого. Що є правдою? Одного разу Христос, прощаючись зі своїми учнями у 14 розділі, 16 вірші, коли Хома говорить, коли каже Господь, я йду, готовлю вам місце, якби не було, я прийду. І говорить Хома йому, ми не знаємо, Господи, куди ти йдеш. Коли каже Господь, я йду, і дорогу ви знаєте. Він каже, ми не знаємо, куди ти йдеш. Господи, як можемо знати дорогу? Промовляє до нього Ісус, я дорога, правда і життя. Ось ці три складові, які говорить Господь до Хоми, каже Хома, я дорога. Якщо ти знайдеш цю дорогу, на цій дорозі ти знайдеш правду. І на цій дорозі ти знайдеш життя. Всі, хто ходить цією дорогою, вони знаходять і життя, і знаходять правду. Живіть правду. Апостол Іван пише, каже, я дуже зрадів, що знайшов дітей своїх, які ходять у правді, живуть у правді. Друзі, сьогодні світ наповнений брехні, лукавства і обману дуже багато. І навіть рідні, близькі вам люди, яких, можливо, ви добре знаєте. При певних ситуаціях, можливо, і зрадять вас. Можливо, просто обманять вас. І скажуть, що не знають подібно, як каже Петро, я не знаю цього чоловіка. Я не знаю.
Якщо ви будете ходити за Господом, ви знайдете життя, ви знайдете правду, правда в цьому Слові Божому, яким воно є. Та порою воно мені докоряє, навчає, направляє. Можливо, іноді ця правда десь не вміщується із моєю правдою у серці моєму, але так чи інакше, це правда, а не те, що я думаю або я чую. Той, хто знайшов Господа, знайшов і правду, знайшов і життя. Отож, друзі, коли апостол Павло закликає кожного з нас про те, що ми боржники, боржники з вами, я і кожен із нас, ми боржники цьому світу навколишньому, коли ми не звіщаємо Євангеліє, коли ми не робимо цього, коли, можливо, сьогодні я соромлюсь Євангелія, мені встидно сказати, що я віруючий. А що про мене подумають? Як зі мною будуть рахуватись? Можливо, коли я сьогодні із друзями хтось, а завтра знає, що я віруючий, так, що з мого візьмеш? Апостол Павло каже, я не соромлюсь, я готовий. Я готовий звіщати Євангелію вам, готові ми звіщати цю Євангелію, цю добру новину, нести цю добру новину, цю добру вістку, в якій заховане спасіння, полягає в тому, що це сила Божа. Сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Коли ви сьогодні віруєте, коли ви сьогодні слідуєте за ним, ви маєте життя. Коли цього немає, коли ви сьогодні тільки чуєте цю добру новину, прийміть її. Прийміть цю добру новину, тому що вона принесе для вас добро і благословіння. Принесе добро і благословіння. Будьте людьми, які носять добрі новини. Пригадується історія із життя Давида. Коли Давид залишився, військо пішло воювати за Авесаломом, Давид настановив всіх воєначальників про те, щоб вони каже, але будьте обережні за Авесаломом. Так чи інакше він мій син. І ми любимо своїх дітей. Навіть якщо вони не роблять так, як ви хочете. Ви любите, і Давид любив. І коли пригадуєте, там Авесалом отримав стріли від начальників, і один каже, я піду і скажу. Він каже, не йди, не треба, каже, це не день доброї звістки. Але там інший каже, я піду, і каже, то йди. А він там пішов. Давид був при брамі, він, так чи інакше, там війна з його сином. Йому немає спочинку, він проходжується, він бачить, хтось із тих, хто на варті, вони кажуть, біжить чоловік.
І опісля цей чоловік знову ж таки каже: я піду. І він побіг за цим другим. І пригадуєте, там Давид він каже: я бачу, біг там однієї людини. А він каже, ця людина приносить добрі новини. Тоді не було добрих новин, але Давид каже, це чоловік, який несе добрі новини. Будьте тими людьми, які носять добру новину, Євангелію, вістку спасіння. Хай Бог благословить нас у цьому. Амінь.
Амінь.